Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Легендарний ветеран-промоутер Дон Кінг неочікувано вирішив голосно нагадати про себе і викупив бій між Кубратом Пулєвим та Майклом Хантером. Заплатив 1 мільйон доларів, чим здивував навіть претендента. Поєдинок бійців відбудеться 20 серпня у США. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Гірн окреслив можливу стратегію повернення свого підопічного. Згадав про Ф'юрі та можливий бій з Деонтеєм Вайлдером. Українець Олександр Усик показав свої свіжі світлини з тренувального табору. Особливу увагу він приділяє зміцненню корпусу, куди, ймовірно, знову буде цілити Дюбуа. В свою чергу, американський екс-чемпіон Шеннон Бріггс дав лаконічний і однозначний прогноз на бій реванш у надважкій вазі. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Легендарний промоутер із залу слави боксу Дон Кінг неочікувано вирішив голосно нагадати про себе і викупив бій між Кубратом Пулєвим та Майклом Хантером. Ветеран-функціонер запропонував 1 мільйон 100 тисяч доларів США під час слухань щодо претендентів на титул WBA, що відбулися у середу. Пулєв має захищати свій титул регулярного чемпіона світу за версією WBA у суперважкій вазі проти Хантера 23 серпня. У прес-релізі офісу Don King Productions повідомляється, що для замовленого бою розглядаються майданчики у Флориді, Лас-Вегасі, Огайо та Пенсильванії. Дата збігається з днем народження Кінга, якому 20 серпня виповниться 94 роки. За умовами угоди, болгарин Пулєв отримає 75% від суми гонорару в якості захисника титулу. Хантер отримає решту 25% як обов'язковий претендент Пулєва. Проблема поєдинку в тому, що торги титульних боїв у хевівейті починаються з мінімальної ставки у розмірі 1 мільйон доларів. Очевидно, що бій Пулєв-Хантер навіть близько не вартий цих грошей, але промоутера це не зупинило. Хантер, схоже, і сам у шоці від того, що хтось виклав за цей бій понад 1 мільйон доларів. Очікується, що переможець бою Пулєв-Хантер битиметься з переможцем поєдинку за вакантний тимчасовий пояс WBA між Фабіо Вордлі та Джастіном Хуні. Тим часом суперчемпіон WBA Олександр Усик звільнений від обов'язкових захистів, проведе абсолютну уніфікацію з Даніелем Дюбуа. Нагадаємо, 44-річний Пулєв завоював другорядний пояс WBA у грудні минулого року, перемігши Махмуда Чара рішенням суддів у 12 раундах. Хантер технічно непереможений у своїх останніх 14 боях. Рік тому він одноголосним рішенням переміг співвітчизника Касіуса Чейні. Єдиної поразки в кар'єрі Хантер зазнав у квітні 2017 року від українця Олександра Усика, який на той час був чемпіоном світу за версією WBO у крузервейті.
Як повідомлялося раніше, колишній чемпіон світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа переніс операцію на руці та повернеться на ринг не раніше осені. У його команді не збираються поспішати з вибором напряму, в якому буде розвиватися кар'єра після відновлення. Промоутер боксера Едді Хірн нещодавно окреслив можливу стратегію повернення. Цього року Ентоні проведе лише один бій. Він буде готовий вийти на ринг у середині вересня. До того часу ми вже матимемо чітке уявлення, чи повернеться Тайсон Ф'юрі до боксу чи ні. Але наступний суперник Ейджея також залежатиме від результату реваншу між Усиком і Дюбуа. Загалом наша позиція мені подобається, сказав Хірн. Очікується, що Джошуа цього року обмежиться лише одним боєм, а його команда спостерігатиме за розвитком подій у поєдинку реванші між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який заплановано на 19 липня в Лондоні. На кону цього бою звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті. Цікаво, що Джошуа вже зустрічався з обома цими суперниками. У 2021 та 2022 роках він провів два бої з Усиком і обидва рази програв за очками. А у вересні минулого року зазнав поразки нокаутом у п'ятому раунді від Дюбуа. Тема можливого поєдинку між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі вже не перший рік з'являється в інформаційному просторі. Зникає, а потім знову спливає. Здавалося, що після заяви Ф'юрі на початку цього року про завершення кар'єри цю тему можна було б вважати закритою. Але Тайсон залишається вірним собі, натякає на повернення, а потім знову спростовує власні слова. А щодо бою Джошуа проти Вайлдера, якщо Деонтей Вайлдер повернеться в ринг і виглядатиме там переконливо, ми, можливо, знову повернемося до цієї розмови. Я нічого не відкидаю, сказав Хірн. Нагадаємо, що колишній чемпіон світу Деонтей Вайлдер перебуває в серйозному спаді. Він програв 4 з останніх 5 боїв. Проте 27 червня він матиме шанс перезапустити кар'єру в бою проти маловідомого американця Тайрела Херндона. Громадськість очікує тільки перемоги, будь-який інший результат буде сприйнятий негативно. Тим часом стало відомо, що Ентоні Джошуа планує підписати контракт на 3 бої з одним із ключових фігур сучасного боксу Туркі Аля-Шейхом. Ну і на завершення. Тим часом увесь боксерський світ з нетерпінням очікує найголовнішу подію року – грандіозного поєдинку за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі, бою реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Український об'єднаний чемпіон зараз вже цілком увійшов в повноцінний тренувальний табір та відточує свої і без того бездоганні навички та вміння, відпрацьовує нові прийоми та комбінації, пристосовує своє тіло до ймовірно брудного боксу зі сторони свого майбутнього опонента. Мені теж боляче, саме так жартома коментує один із найяскравіших моментів підготовки Олександра Усика до реваншу з Даніелем Дюбуа.
В одному з тренувальних епізодів українець проводить жорстку сесію обмінів ударів по корпусу з колегою по команді Дмитром Митрофановим. Судячи з відео, Усик виходить переможцем у цьому спарингу на витривалість. Бий по корпусу, атакуй нижній поверх, зосередься на ударах у тулуб. Саме ці заклики найчастіше лунають у бік Дюбуа від експертів та фанатів. Багато хто вважає, що корпус Усика є найвразливішим місцем. І саме туди британцю варто спрямовувати атаки в реванші. Але Олександр, який володіє титулами WBC, WBA та WBO, чудово усвідомлює, з чим має справу. Він не ігнорує ці розмови і відповідально готується, зміцнює корпус, витривалість і психологічну стійкість. І на додаток до сьогоднішнього випуску. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Шеннон Бріггс висловився про реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Одіозний американець, який нам запам'ятався перш за все гучними і видовищними нападами в свій час в адресу українських чемпіонів братів Кличків, цього разу був на нашій стороні і зробив це коротко і лаконічно. Звичайно, що Усик переможе, він надто хороший, цей хлопець неймовірний, зазначив Бріггс. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.